Кошенята, попліткуємо, говоримо про лицемірку Юлію Саніну. Бусінка Оксана Марченко, WELLBOY поплавило, SAMSUNG та Тейлор Свіфт. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Сильні. Боже, про українських жінок сьогодні говорить весь світ. І тільки ми знаємо, як ми це вивозимо. Тому що українське сестринство, воно найміцніше. Стоїмо одна за одну. Та й в принципі, українці, давайте стояти одне за одного. Нам є проти кого боротися. Давайте любити одне одного і берегти. Добре?
Отже, в одному зі своїх концертних звернень Юлія Саніна акцентує на українському сестринстві. Тобто вона робить таку підводку до жіночої солідарності, до того, як складно українським жінкам під час повномасштабного вторгнення. При цьому вона повністю мовчить про Вала Бебко, свого чоловіка, який знаходиться в Іспанії з їхнім спільним сином. До того ж, абсолютно увесь склад гурту The Hardkiss також знаходиться за кордоном, в тому числі навіть піарник. Але ви скажете, що ти знову до Юлі причепився, ми це вже все знаємо. А наші кошенята писали повідомлення, залишали коментарі і склалися певні штрихи до портрету Саніної. Я б залюбки хотів би з вами поділитися та зачитати, що мені присилали. За Саніну, точніше за її дизайнерів Чайка і Дяцюк. Дяцюка якось розкритикувала моя колега Інна, так він ще та істеричка. Не полінувався, скачав фото тієї Інни і сказав, яка вона потвора. Я у відповідь: ти взагалі нормальна людина? Ти чого хамиш? Якщо тобі критика неприємна, так і скажи. І виясніть, чому образ, створений тобою, чимось їй не сподобався. І винесіть спільний висновок. Слава Чайка, інший їхня діва, питає, ти її подруга? Я кажу, ні, не подруга. І хамити людям не буду. Нічого поганого вона вам не зробила. Ці дві істерички мене забанили. Я не знаю, яка Саніна насправді, якщо вона співпрацює з такими двома е, гімнами, дизайнерами, е, то тоді усе зрозуміло. Це так, Богдан, з повагою до вас, бо вони не полінувалися, щоб нас в інсті також заблокувати. А та жінка теж шиє сама одяг, хворіє і мріє бути популярним дизайнером. І вона лишилася в Україні, як і я. Йдемо далі. Про Юлю Саніну. Значить, її висловлювання щодо втечі Винника. Під час програми і спілкування з українським шеф-кухарем фронтвумен гурту The Hardkiss Юлією Саніною, вона пояснила, чи сприйматимуть Олега Винника в його рідній країні як раніше.
В цілому вона зазначила, що не може судити його. Проте рок-діва шоу-бізнесу натякнула на те, що вона не бачить Олега Винника знову на українській сцені. За словами Саніної, люди так швидко не можуть пробачити, адже вони бачать нещиру поведінку і брехню в словах і діях артистів. Юль, а ти ж теж брешеш. Ми теж бачимо брехню в твоїх діях, в твоїй поведінці. Не може бути під час війни сірого, є або чорне, або біле. А ти намагаєшся якраз таки бути сірим. Ти говориш, я тут, я з вами, я в Україні. Але при цьому, дорога моя, при цьому твій чоловік чилить в Іспанії, займаючись незрозуміло чим, як і увесь чоловічий склад твого гурту, з якими ти, до речі, будеш виступати за кордоном, але не в Україні. Тому, Юлю, ти так намагаєшся підвести штрихи, намагаєшся акцентувати на тому, що не потрібно засуджувати, але засуджуйте Винника, кого завгодно, але тільки не мене і не мого чоловіка. А коли в мене запитують, а хіба Юля несе відповідальність за свого чоловіка? Звичайно, несе з однієї простої причини. Тому що вони сім'я, і такі рішення, кому залишатися за кордоном, а кому повертатися, все одно приймаються спільно, а не окремо одне від одного. От і все. Йдемо далі. Значить, поговорили. А, ще невеличкий штришок до портрету. Я ж не знав, хто там батьки у Вала. Виявляється наступне. Вал з дуже багатої сім'ї. Мати Ольга галерист, батько підприємець і не найбідніший. Мати Вала теж зараз в Іспанії і допомагає з онуком. В принципі, якби він хотів піти від Саніної, давно б пішов. Але, скоріше за все, він або каблук, або арбузер. Вау! Тобто Юлія Саніна від самого початку вичепила собі достатньо заможного нареченого. Ми просто про це не знали. Юлю, дуже цікава інформація. І саме завдяки нашим кошенятам, які знаходяться скрізь і всюди, нам вдається побудувати ось цей штрих до портрету, якого так не вистачає. Йдемо далі. Просто думка нашого кошеня. Саніна не знає, що буде далі в Україні, тому й готує план Б. Вся її чоловіча частина гурту живе за кордоном і, мабуть, вона так само. Україна для них – це майданчик для заробітку грошей. Звичайно, що ніхто не проти красивого життя. Єдине питання, чому українці мають оплачувати їх солодке і безтурботне життя? Крутіться самі, як можете. Хай починають в Іспанії все з нуля. Хай співає в кабаках. Що? Незручно, соромно? Ну тоді не дихайте ненавистю на всіх, кому ваші хитро вимахані плани не до вподоби. Вау! Просто! От реально браво, тому що абсолютно об'єктивний коментар. І ми йдемо ще далі, це не все.
Е, теж суб'єктивний штрих до портрету. Просто давайте розглянемо такий варіант. Вам буде складно повірити, але Саніна дуже самозакохана персона. Вона не має жодних моральних метань з приводу іспанського життя. Між двома вогнями, якими? Та вона впивається подіями, які їй подарувала в лапках війна. Євробачення, тури в Євросоюзі і Америці, Бафта і так далі. Вона у всьому бачить лише нові можливості. Звикла, що про хардкіс говорять або добре, або ніяк. Її найбільша помилка минулого, що вона так сильно пірнула в шоу-біз, почавши розповідати всяким осадчим подробиці свого особистого життя, аж до інтимного, танцювати з зірками, скакати в маскарадах і так далі. Не захворіла б на зіркову хворобу, люди б про її чоловіка взагалі нічого б не знали і не питали. Вона страждає від власного великого его. Вау! Я просто хочу висловити неймовірну подяку нашим кошенятам, нашим підписникам за таку тверезу, дорослу, абсолютну позицію, адже саме завдяки вашим висловлюванням, вашим суб'єктивно-об'єктивним спостереженням можна якраз таки скласти штрих до портрету. Можливо, саме ці висловлювання наших підписників вам якось допоможуть зробити власний аналіз і скласти своє персональне відношення, ставлення до Юлії Саніної і її лицемірства. Що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Не забуваємо писати в директ мого інстаграму, надсилайте кому що відомо про ту чи іншу особистість. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, дорогі співвітчизники! І святом всіх вас, любі! Сьогодні на Хрещатик прийшло дуже багато людей подивитись на парад. І приємно, що половина з них – діти. Я так само сьогодні прийшла сюди із своїм синочком Богданчиком. Йому скоро виповниться два роки, він дуже любить іграшки. Але серед іграшок є багато тих, які мені, як мамі, не подобаються. Це танки, зброя, різноманітна техніка. Мені потрібно буде колись пояснювати йому, що таке зброя, що таке армія. Поруч із вишикуваними вояками беззбройність мого сина ніби підкріплюється могутнім захистом. І це найважливіше для жінки-матері. Як я буду пояснювати йому? Я скажу йому, ми живемо на великій планеті Земля, тут є добро і зло, тут є день і ніч. І так само все врівноважено. Як зробити так, щоб зло ніколи не перешкоджало добру? Ти маєш сорочечку, синку, вона захищає тебе від усього злого, від вітру, від холоду, дощу і всіляких негараздів. Так само армія, синку, для нашої країни. Вона захищає тебе, мене, нашу бабусю, усіх діточок і дорослих від усього злого, що може бути.
Скоро він дізнається, що таке батьківщина і що таке незалежність. Він вже знає, що ми живемо у місті Київ і що кольори нашого прапору жовтий і блакитний. Скоро він дізнається, що таке незалежність. Незалежність обирають, не обирають батьківщину. І я щиро рада, що одного дня ми з вами обрали незалежність нашої країни і нашого майбутнього. І святом вас, дорогі друзі, з Днем Незалежності!
А ось так в дев'яностих, друзі мої, Оксана Марченко, будучи тоді ще абсолютно адекватною, стильовою, розумною, освіченою персоною, поздоровляла українців з Днем Незалежності. Настільки красива промова, настільки вона, мені здається, в цьому відео щирою і справжньою, що мені не вкладається в голові, як могло так поплавити Марченко і на що ти тільки не підеш, і кому не продаси свою душу, навіть дияволу, заради грошей. Дуже шкода, що Марченко з такої перспективної телеведучої, з такої досить приємної жіночки перетворилася в зрадницю і не тільки. Але життя розставляє все на свої місця, і кожен робить свої висновки. І слава Богу, що Марченко показала своє обличчя. І ця паскуда, до речі, знала, що буде повномасштабне вторгнення, бо вона попереджала своїх подружок про наступ двадцять четвертого лютого, і вона усім рекомендувала якомога швидше виїздити з України, попереджала ще за півроку, аби ті змогли вивезти свої активи за кордон. Робіть висновки. Ексклюзивна інформація, якої майже ніде немає, досить такий стислий штрих до портрету, але він важливий. Прямо зараз подивимося WELLBOY. Мені здається, що йому трішки поплавило дах. Я розумію, що це гумористична пісня, але якого дідька? От поясніть мені, будь ласка, артист, коли виконує якусь композицію, все одно це має певні причинно-наслідкові дії. Для чого це робиться, як це робиться, навіщо це робиться. А в даному випадку я не бачу ні логіки і взагалі нічого. Можливо, ви допоможете мені скласти загальне враження і розуміння, навіщо WELLBOY випустив е, такий е, забавний е, відосик виконання авторського, я не знаю, барду, назвемо це так. Давайте глянемо.
Открийте кордон, ми всі потікаємо і більше не вернемося ми ні за що. Бо раз в один рік навіть палка стріляє. Ми діти війни, а ви діти трущоб. Не мучте, не мучте крихкі наші душі, які утікають, неначе пісок. Бо кров'ю я сходжу і кров'ю ригаю, втомився організм від дешевих казок.
Ах, ви знаєте, я не буду приховувати цього і не приховував ніколи. Я яблудру. <laughs> Що це означає? Я великий прихильник фірми Apple, мені надзвичайно подобається їх продукція, але абсолютно випадково заходив в Комфі і там намацав, наклацав <laughs> Samsung Galaxy Flip шість. Це розкладачка. Боже мій, мене занурило в таку ностальгію. Настільки приємний матеріал, настільки круто, що є два екранчики. Боже мій, я задумався. Але я не можу, я не уявляю в своїй екосистемі, в своїй голові, як можна відмовитись мені зараз від Apple і перейти абсолютно на щось інше. Але настільки класна розкладачка. І я наштовхнуло мене це на думку про те, що Samsung, на відміну від Apple і більшості брендів, вміють дивувати. Вони все ж таки передові з точки зору своїх пропозицій на ринку, тому що сьогодні мобільні телефони досягли свого піку і їм майже немає чого запропонувати нового, кардинально нового а, своїм користувачам. Але Samsung вміє дивувати, і їх моделі з роком в рік стають все кращими і кращими. І от Flip – це просто one love. Я не можу, я закохався в цю розкладачку. Можливо, в когось з наших підписників є саме Galaxy Flip шість. Будь ласка, напишіть в коментарях, допоможіть, варто переходити з Apple на цю модель, наскільки там класна батарея, наскільки комфортно користуватися, як ця зона згибу, шарніри, надійні, ненадійні. Коротше, будь ласка, в кого Flip шість, поділіться, розраховую дуже на розгорнуту відповідь від наших підписників, тому що мені це дуже допоможе в подальшому виборі телефону, бо я вже давненько не змінював свій iPhone. А коли в мене буде день народження, хочу себе побалувати. Врешті-решт, я майже взагалі собі нічого не купую під час повномасштабного, але от хочеться підкопити грошей і оновити свій гаджет. Тому хто рекомендує, не рекомендує Samsung Galaxy Flip шість, будь ласка, діліться в коментах. Буду надзвичайно вдячним. І взагалі, в кого Apple, в кого Samsung, давайте так, в кого Apple ставте плюс, в кого Samsung залишайте в коментах мінус. І напишіть, чому ви саме обрали ту чи іншу модель. Тобто ви прихильник Android, якщо так, то чому? А якщо прихильник Apple, теж напишіть, будь ласка, чому. Ну, і хто у нас там ще сьогодні залишається? Ми не поговорили про Тейлор Свіфт. Значить, це просто якийсь феномен, хочу зачитати. Турне Тейлор Свіфт Eras не лише підкорило серця мільйонів шанувальників, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, а й значно зміцнило економіку Великої Британії, принісши один мільярд фунтів стерлінгів. Про це пише Daily Mail. Поп-співачка завершила європейський етап свого туру історичним виступом на стадіоні Уемблі, який став її восьмим шоу на цьому стадіоні влітку. Рекорд для будь-якого сольного виконавця Перевершивши сім концертів Майкла Джексона під час його туру Bad в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Сенсаційна європейська частина туру Eras Tour Тейлор Свіфт нарешті підійшов до кінця, закриваючи ще одну серію туру, який уже став найкасовішим туром в історії. Відома співачка опустила завісу зіркової серії концертів по той бік Атлантики, давши рекордний восьмий концерт на стадіоні Уемблі у вівторок, де вона знову довела до божевілля дев'яносто дві тисячі шанувальників своїми хітами. Йдеться в публікації Daily Mail. Вау! Я не знаю, я розумію, що так подається ці сенсації, феномени. Я розумію, що взагалі ось цей супер успіх Тейлор Свіфт, він досить перебільшений, і, е, ЗМІ створюють образ, е, нової живої легенди. Е, тобто інформаційна політика і маніпуляція, вона теж дуже добре працює. Але водночас так, е, ось такий штучний феномен, але він в дії і він абсолютно ефективний. Тож я думаю, через років так п'ять-десять ми ще побачимо Тейлор Свіфт в політиці, якщо взагалі не президенткою США. Просто за-, запам'ятайте цей момент, коли я вам про це сказав, а далі час покаже. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!